Вітання всім, це проєкт «Інсайт» і з вами в студії Віктор Мозалевський. Сьогодні ми будемо впродовж двадцяти хвилин намагатися перебувати у ритмі українських суперхітів, хоча б принаймні про це поговоримо, тому що вже незабаром буде концерт. Добре, про все по порядку. У нас сьогодні в гостях Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела», член Національної всеукраїнської музичної спілки. Я не всі брав ваші регалії, тому що ми будемо довго про них говорити. Ніка Ганай, артистка Подільського камерного хору «Леонтович-капела», ведуча концертів, поетеса. Теж дуже важливий такий пункт.
Добрий день.
Вітаю всіх.
Доброго дня.
<laughs> Вітаю вас і е, у ритмі українських суперхітів. Концерт, який буде двадцять восьмого, так? двадцять восьмого лютого, в останній день зими.
двадцять восьмого лютого.
От такі ви підібрали. Ви знаю, ви завжди підбираєте щось таке оригінальне, неординарне. Про що концерт?
Про що концерт? Е, про українську сучасну естрадну музику двадцятого-двадцять першого століття. Е,
Все свіженьке, все, що на слуху, все, що знають.
різненьке, скаж-, скажу так, воно не може бути все-все свіженьке, але е, музика – це поняття часове.
Угу.
І зараз на одному концерті одна і та ж композиція моз-, може звучати так, в іншому по-іншому. І люди, які будуть приходити на ці концерти, це теж приходять різні, з різним настроєм. Те, що ми гарантуємо, то стопроцентно, що люди получать велике, здобудуть велике задоволення від цих творів. Хтось почує найулюбленіші композиції, хтось для себе відкриє композиції в новому хоровому звучанні, ті композиції, які вони навіть і не думали, що можуть в хорі прозвучати. Так, ми готуємо на кожний концерт. У нас є така традиція, якщо ми і навіть робимо е, таку програму, підбираємо е, тематичну е, з творів, які, можливо, вже і звучали, і деякі чули наші е, глядачі, але обов'язково в кожний концерт, створюючи концертну програму, ми додаємо якісь родзинки, нові твори, які і на цей концерт не виняток. Нам е, зробили спеціальне аранжування, ми довго плекали одне з аранжувань, е, які ми будемо презентувати на цьому концерті. Це буде такий сюрприз для наших глядачів, і е, в цьому сюрпризі вони почують і різні, е, різні твори улюблені, і різних виконавців, тому буде надзвичайно цікаво.
Угу.
І те, що в останній день зими, я не думаю, що ми так не планували в останній день зими, але всі глядачі, які прийдуть відсвяткувати останній день зими, то я думаю, що наступний день весни вони зустрінуть в тому настрої, який був двадцять восьмого лютого. Це точно.
Так, Ніка? <laughs> Все, все, все точно так, як сказала пані Ольга.
Е, одно- Однозначно. Я насправді, е, коли ми готували програму, тобто вже послідовність, як ми будемо виконувати, які твори за якими, і якраз ми так, ми більшою мірою, напевно, е, зорієнтувалися не на останній день зими, а на те, що після цього вечора наступить перший день весни. І якщо говорити про репертуарний перелік, н-, ну, напевно, так мало скластися, що в нас велику частину займає якраз музика про весну, е, і вона дуже органічно лягла в основу цього концерту, і також багато патріотичної музики, ми теж вирішили її виконувати, враховуючи, що лютий, в принципі, один із таких вагомих, ем, болючих, на превеликий жаль, місяців в нашій історії, але п-, таку тему не можна оминати, і якось, ем, ну, ми самі здивувалися, наскільки органічно переплелася, е, ця, м, музика з одного в інше, і ми сподіваємося, що нам знову вдасться порадувати, е, наших, е, глядачів, наших відвідувачів. І, зокрема, ви говорили, чи, е, те, що на слуху, чи те, що свіженьке.
Угу, угу.
Uh-huh, в принципі, от, е, українські суперхіти – це, напевно, досить така суб'єктивна точка зору, тому що ви скажете, що для вас суперхіт одна пісня, я скажу, для мене зовсім інша, е, Ольга Іванівна скаже, що для неї третя. Але, по суті, ми обирали таку пісню, от, наприклад, вона починає звучати, ну, умовно, нехай це, доходимо до приспіва, а його кожен знає, і його кожен зможе підхопити або там якусь мелодію наспівати.
Так, так.
Тобто це, напевно, був один із таких вагомих критеріїв, або яка пісня стала, м, важливою сторінкою, наприклад, в історії України, загалом як становлення української музики. Е, і від цього, е, власне, наповнювався наш репертуар, і така музика буде звучати. Ну і ми так думаємо, що це буде по наростаючій. Е, почнемо з одного, будемо переходити до іншого, і таким чином, е, має бути, м, гарно, по-українськи, потужно, ну, так як, так як ми вміємо не тільки Леонтович Капела, а, зокрема, уся наша нація.
Ми не будемо говорити про родзинку, так, яку ви підготували для, для своїх глядачів.
Але ми час від часу будемо нагадувати, що родзинка буде.
Родзинка буде, так, родзинка буде.
Але в нас все в концерті «Родзинка». Ви розумієте, від програми до ви-, е, виконавця, м, ведуча. До речі, ви знаєте, що у нас єдина ведуча, яка концерт проводить без жодного аркушу, спілкуючись. Це не родзинка, родзинка. Сучасні хіти – родзинка, родзинка. А, унікальний диригент – родзинка, родзинка. Співаки красиві, молоді, потужні, талановиті – родзинка, родзинка. Наші глядачі – це теж родзинка, тому що, е, в нас не тільки вінничани, а гості нашого міста приходять, нас приїздять на концерт з інших міст до нас, на, саме на виступ Леонтович Капели з інших міст України, щоб побачити ту чи іншу програму. Це теж родзинка. Е, наші концерти – це суцільна унікальна родзинка. Унікальна.
Скільки ви підготували творів на цей концерт?
М, Улюблене питання, тому що це, ну, завжди дуже такий творчий процес. Ми набираємо, в принципі, багато творів, які ми можемо якось зміксувати. Потім ми починаємо радитися, що найбільше виходить, що найбільше подобається, що, можливо, треба десь упустити. Ну, наприклад, станом на вчора було тринадцять-чотирнадцять композицій.
Все може змінювати ще.
Все може змінюватися. У нас є така е, фраза, на яку ми завжди опираємося, в принципі, в своєму концертному житті, що е, у програмі можливі зміни. Тому що може бути заготовлено дванадцять композицій, ми заспіваємо там на біс якусь тринадцяту, а потім на біс-біс ще й чотирнадцята прозвучить. Основу цієї програми поки що складають дванадцять класних українських композицій двадцятого і двадцять першого століття, авторська, виключно авторська музика. Як буде? Ну, все, на ще кілька днів, ще все може змінитися, може бути і п'ятнадцять, може бути і десять, але, але те, що це буде якісна, класна музика, ну, так, напевно, на всі смаки. Тобто, щоб це сподобалося і молоді, щоб це сподобалося і старшому поколінню, і взагалі просто тим, хто любить українську музику, ну, тобто вона така різношарова, багатогранна ця має бути програма, в якій буде і лірика, і якісь ем, філософські мотиви навіть в музиці, і такі веселі, коломийкові, жартівливі, патріотичні. Ну, спектр надзвичайно широкий, але те, що він якось переплітається одне з одним, ну, напевно, тому що це творили люди, які безмежно залюблені в Україну, в українську культуру, тому оці всі пісні так вдало можна поєднати одну з одним і створити, ну, якесь таке суцільне полотно, яке от хочеться слухати від початку і до останнього акорду. Ну, принаймні, мені так здається.
Дивіться, ми так підбираємо програму. Якщо це е, хіти двадцятого сторіччя, то ми е, їх так робимо і створюємо аранжування, щоб вони були в сучасному аранжуванні. Щоб хіти двадцятого століття, хто їх із молоді не знає, вони настільки полюбилися молоді, щоб вони почали їх підспівувати, слухати, вивчати. Хіти, які е, зараз звучать на, в двадцять першому столітті, до нас приходить старше покоління, ми підбираємо і робимо з таким, з такою мовою, щоб вони залишились в серці цих людей і стали не такою музикою сучасно, неможливо слухати, там одні барабани або ще щось, біт якийсь.
Барабани.
Але, але щоб вони, прослухавши, сказали, о, це теж українська наша музика, і вона теж нам сподобалась. Розумієте, ми так, створюючи програму, робимо, щоб наші концерти несли дуже багато сенсів. І е, з естетичної точки зору, і з інформаційної точки зору, і ем, просто щоб відпочили люди на цьому концерті. Кожен з наших глядачів, завітавши до нас, він зможе вибрати те, що йому буде до душі і до серця. Тому я е, думаю, що жоден наш концерт ще не проходив без е, теплих слів, овацій і е, багато людей, які вже є нашими глядачами, фанатами, вони ще й з собою приводять. І я не знаю жодної такої людини, яка б е, пішла з нашого концерту і сказала: я більше не повернуся, бо не хочу чути.
Угу.
Ні, вони, ми ще до вас повернемося. А коли наступний концерт? А буде ця композиція в наступному концерті? Або в якій, в якій програмі буде? Оце для нас дуже цінно.
А як ви збираєте ці відгуки від е, аудиторії?
Ніяк люди підходять і кажуть: зупиніться, зупиніться.
Після концерту вже, так?
От, наприклад, я іноді йду в іншу кулісу і дивлюся, як е, частина з е, глядачів цілеспрямована іде на зустріч ніці. Зупиніться, можна з вами або сфотографуватися, або скажіть, або виразити якісь свої емоції, або, наприклад, ми фотографуємося після концерту, глядачі сидять, чекають, поки ми сфотографуємося, вони сідають там в зал, артисти хора, ну, вони зробили свою справу, зробили людям настрій, концерт. Вони, нам би так хотілося сфотографуватися, а можна, нам жалко, дуже шкода, що вони такі втомлені. Я говорю, підійдіть, і вони підходять, всі фотографуються, вони обмінюються. Тому глядачі з нами самі спілкуються і просять, щоб вони хотіли почути, і е, кажуть нам свої емоції, і це дуже класно. Оце такий енергетичний обмін, вони, е, він дає такий потужний заряд, щоб ми потім, зустрічаючись на наступних репетиціях, а пам'ятаєте, це просили, а пам'ятаєте, так сказала, а давайте, можливо, це зробимо. І це надає нам нові, знаєте, надає крила.
Угу, угу.
І ще, знаєте, як зараз от в сучасному світі, він, по суті, весь це такий в цифровому форматі відбувається. Ми теж багато спілкуємося у соціальних мережах, і Ольга Іванівна теж на своїх сторінках в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ми, ми завжди намагаємося стежити за тим, які до нас відгуки прилітають, так би мовити, що нам пишуть, для того, щоб ми могли взаємодіяти зі своєю публікою. І от коли вони приходять до нас на концерт, і ну там в мене, наприклад, буває, що я можу прокоментувати, що я бачила такий коментар під нашим таким відео, і я от абсолютно погоджуюся з такою думкою, і я бачу, там люди починають, наприклад, кивати, і це теж є якась така певна взаємодія з тим, що люди бачать, що вони навіть коментарі ті самі недаремно нам пишуть, що ми на них відгукуємося, ми їх читаємо, вони нам важливі, ми дослухаємося до їхньої думки. Певною мірою, навіть якщо, скажімо, якийсь твір ми не планували взяти в свою програму, але бачимо, що у соціальних мережах дуже багато переглядів, там, лайків, коментарів, ми розуміємо, що ну, людям подобається ця пісня, то чому нам би її не включити до цього репертуару і не заспівати, не виконати, щоб їх порадувати. І тому, ну, от, я завжди говорю про те, що артисти не можуть відбутися без глядачів, і е, якщо не буде глядачів, не буде тих людей, з якими вони взаємодіють, то для чого тоді взагалі артисти?
Ну, це, це така справа, яка не може бути односторонньою. Тому ми завжди намагаємося до них дослухатися, е, підготувати якісь такі моменти, щоб їм подобатися. І навіть більше того, ем, ще скажу такий нюанс про чергову родзинку концерту. Ми завжди намагаємося якось дивувати. Тобто є пісня, е, її можна просто заспівати, є партитура, заспівати гарно, але ми намагаємося щось додати, е, якісь інструменти, якісь рухи танцювальні, в-, якісь щось зі світлом зробити, щось з екраном, ем, якось взаємодіяти для того, щоб це було цікаво. Е, от як сказала Ольга Іванівна, з усіх, е, точок зору, в усіх сенсах, з усіх ракурсів. Е, щось вдається краще, щось вдається менше, але ми не зупиняємося, ми постійно в якомусь такому творчому пошуку. І знову ж таки, оцей фідбек від наших глядачів є певним поштовхом нам розвиватися і рухатися далі, м, продовжувати шукати щось, щоб, е, дійти до, ну, не те, щоб до досконалості, які, як кажуть, немає меж, та, але якось покращувати кожного разу свою роботу, своє виконання, своє перебування на сцені.
Немає меж. Раз ми вже торкнулися глядачів, так, цієї теми, ем, як поводяться глядачі от на таких концертах? Які, якої ви очікуєте від них поведінки?
Ну, тут, напевно, питання до мене швидше, тому що дев'яносто відсотків, а, часу Ольга Іванівна знаходиться спиною до, е, глядачів.
Їх не бачать. <laughs> Але вона їх відчуває, певно.
Так, я відчуваю публіку спиною, я відчуваю, з яким настроєм вони приходять, з якого моменту в творі вони починають розслаблятися і розуміти, о, ми прийшли все ж таки на концерт, а не на оціночну якусь категорію. А що ж ви нам сьогодні, деякі є така категорія глядачів, яких я прям відчуваю, які прийшли, ну не як з партитурами на першому ряді сидять, там, що ви там правильно співаєте чи ні, але з такою претензією іноді буває такий ряд глядачів, що ну і чим ви у нас будете дивувати? І я прям, ну да, і я прям відчуваю оцей момент, коли е, іноді я, м- диригуючи, повертаюсь до залу, я прям відчуваю і бачу, як ця людина або декілька людей починають переключатися і входити в той стан, в якому на-, знаходимося ми.
Типу, ну, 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 побачимо.
І оце цінніше. І ці ж люди, оці скептики, до речі, частіше всього підходять до нас після концерту. Ви знаєте, ми думали, ми прийшли на те, а тут так цікаво. І ти думаєш, боже, ну ради, заради таких випадків і потрібно робити такі програми, щоб е, ми, до речі, хотіла доповнити, Ніку, що ми створюємо такі програми, на які б нам би самим би було
Мгм. Мгм.
Цікаво було прийти.
цікаво подивитися, оце послухати, отут підтанцювати, отут би підспівати.
Угу.
Якщо нам цікаво, сто процентів іншим людям це буде цікаво. І ми виконаємо нашу місію, ми е, дамо людям ту емоцію, за якою вони приходять на ці концерти. На наші концерти треба приходити обов'язково в гарному настрої, обов'язково з такою відкритою душею, тому що ми в цю душу іще дамо е, трошки позитиву, е, прекрасного елексиру радості і гарних емоцій, е, чуттєвості, натхненності, збагатимо їх і духовно, і внутрішньо, і вони і поплескають, і підтанцюють, і будуть робити все те, що вони не можуть робити в своєму повсякденному житті. Все в нас на концерті можна.
І співати можна.
І
Ні, це,
Тільки не, тільки не перекрикувати.
танцювати.
ні, це обов'язково. В нас, в нас є...
Це обов'язково. Виходить Ніка і каже, ми співаємо.
Я, я завжди, я завжди запрошую, от, наприклад, якщо ви кажете, як люди реагують, початок завжди такий більш стриманий, але я намагаюся одразу людям показати, що вони тут не глядачі, а ми якісь там суперартисти, і треба, відповідно, себе поводити дуже скромно, дуже стримано. Я завжди запрошую спілкуватися. Ми спілкуємося всі разом, іноді навіть артисти із глядачами, для того, щоб це була справжня така жива взаємодія. За те, що співати з нами обов'язково, ми навіть стежимо, отут Ольга Іванівна часто дозволяє собі повернутися і навіть подиригувати ще й глядачами, щоб ми всі разом, якщо це, скажімо, якась червона рута, наприклад, яку всі знають, чому нам не співати її по обидві сторони сцени, для того, щоб це справді звучало як музика єднання.
Угу, угу, угу.
І отже, власне, десь друга половина концерту це стає, ну, такий цілий перформанс, де ми зливаємося, уже ми звикли до глядачів, глядачі звикли до нас, і ми розуміємо, що оцей обмін енергією відбувається на повну потужність, і, е, по суті, ми просто отримуємо задоволення.
Час нашого ефіру завершується, тому я пропоную зараз зробити анонс.
Анонс дуже простий. Концерт Леонтович-капела у ритмі українських суперхітів двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль. Подаруйте собі настрій весни. Пробудіть в собі весну і зарядіться на перемогу, радість і щастя.
Так сказала Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела», член Національної всеукраїнської музичної спілки. Ну, відповідно, ведучою концертів у нас буде Ніка Ганай, наша сьогоднішня теж гостя, артистка Подільського камерного хору «Леонтович-капела» та ведуча концертів хору. І поетеса. Про поетесу колись ми все одно поговоримо. Ми, ми, ми знайдемо час.
Ніка, а Ніка теж зарядить наших глядачів.
О, окремим, так.
Зарядить обов'язково. Дякую вам. Про ритм українських суперхітів ми говорили щойно в проєкті «Інсайт». Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.